Військові Черкаського краєвого товариства та тероборони долучилися до відзначення Дня Покрови, козацтва та захисників і захисниць України. На одній із центральних площ міста вшанували пам'ять гетьмана Богдана Хмельницького та відзначили військових. Військові, котрі були сьогодні серед нас, це люди, які щойно повернулися з фронту. Люди, які сьогодні знаходяться на ротації. і нам дуже приємно було кожному з них вручити високі козацькі відзнаки патріотів України. Адже від кожного з них, від кожного з нас, від кожної людини, яка сьогодні допомагає, будь чи хто волонтерством, хто сіє, хто збирає хліб, хто бере в руки зброю, захищаючи територіальну цілісність України. Ми разом, ми єдиний кулак. Також під час урочистостей вихованці Федерації бойових мистецтв продемонстрували на що здібна черкаська молодь. Наша молодь це наше майбутнє. Сейчас здесь на Украине идет война, поэтому надо сейчас воспитывать молодежь в патриотическом стиле. Они должны знать, что это такое. У меня первая юнацкая казацкая спортивная сотня имени Павла Скоропадского. Второй такой сотни на Украине нет. Я сам не гражданин Украины, я гражданин Азербайджана. Но как я сюда приехал по спорту, как эти события начались, я вступил в лаву украинского казацтва, принял присягу.